Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твоїх полях. Кобза грає, серце не болить.
Рій «Нащадки козаків». Ройовий клич девіз. Ми честь та волю свою не віддамо ніколи й нікому. Будьмо мужніми й достойними слави своїх батьків, відважні українські воїни, нащадки славних козаків. Ройове гасло позивний. Козаки – безстрашні люди. Козаки – борці за волю, за народу кращу долю.
Попереду жахи шляхи,
Попереду жахи шляхи,
а в чоботях мозоляки,
а в чоботях мозоляки,
а мені те все байдуже,
а мені те все байдуже,
бо біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече. А ворожа клята куля,
а ворожа клята куля,
в серце глибоко пірнула,
в серце глибоко пірнула,
а мені те все байдуже,
а мені те все байдуже,
бо біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Нащадки козаків готові боротися за власну перемогу.
Нас не зламає ця війна, будемо впевнено йти до кінця.
Хоч зараз ми знаходимось у різних куточках України: Покровськ, Дніпро, Одеса, Івано-Франківськ.
Але нас об'єднує любов до рідної батьківщини та віра в світле майбутнє.
Ми єдині, завзяті та сильні духом.
Кожен з нас на своїй землі, кожен з нас готовий боротися за мир.
Як це роблять наші титани, відважні воїни, українські захисники.
Упевнені, що здолаємо всі перешкоди, а все тому, що ми нащадки козацького роду.